Отак батько забори ламає, дивіться. Він там уже тьоті Ірі повністю весь забор зніс. Ой, це не батько. Тьотя Іра вже не знає, що робити. Він кожен год то комбайном заїде, то сівалкою заїде. Не можу я швидко ходити, я вам би показав. Та то вже треба дядь Вові новий забор тут ставити. Ой-ой-ой-ой. Скільки йому раз сказав. То не на лишній він там. Ой. Вові? Та Вова подивиться. То вже новий треба ставити, да? Як ви думаєте? Ой-ой-ой. Оце вчителя заробляють на машини, да? Їздять на дастерах. Жінкин дастер, бачите, купила собі. А я фермер, не можу собі й машини купити. Якби не жінка, так би й не їздив на машині. Коротше, що, прийшов. Всім доброго дня, всім привіт. Оце одне питання мене мучає. Звідки в неї такі кошти? Треба задуматися. Батько буде сіяти озиму пшеницю. Получається, що пройшов у нас вчора дощик. Ну такий, як можна назвати це дощ. Чи дощик, непонятно, короче. <clears throat> Посіємо, не знаю, що воно буде. Чи будуть ті дожді, чи не будуть, наче обіцяли, а там хто його зна. Це ж таке. Зараз тут собі ось посіємо, в тому році була, чи в цьому році була пшеничка. Там, де кукурузка буде. Опять буде кукуруза, рішили садить. Ну, сіять. Що там ще по планах в степу, даже не знаю. Ну, в цьому році точно, наверное, нічого не будемо робити. Може, батько поїде подіскує. Будемо сіяти по дискованому, так що оранки не буде. Ну, як у цьому році засушливий год, по дисковці і оранка одинаково показала і по соняшнику. І соняшник був Піонер 25-й. Ну, результат, як би сказати, ми не замітили вообще різницю. Ну, щось батько буде, не знаю. Еліту, наверное, якусь сіє. Не знаю, що йому там засиплять, ну щось засиплять, наверное. Це йому осталося тут. Оце два огородика сусідам за той засіять. І все. Оце ще на слідуючий рік, як ви думаєте, який треба посівмат собі брати соняшника і кукурузи? Ну, кукурудза мені понравилася, ну ми її тут дуже густо посіяли. 4,8 штуки на метр, то без ні одного дождя, оце вона дала тут десь 3 тони, тут десь около гектара. Ну, батько каже, що тут низ, каже, од річки, каже, до половини, каже, ще ну, була кукурудза. А от туди, каже, на гору, каже, взагалі не було. Ну, ця кукурудза і не бачила ні одного дождя. Кому інтересно, можете перейти на канал, то на каналі є огляд цієї кукурудзи. Так що, бачите, в цьому році як. Ну, я думаю, на цей рік і то вона добре себе показала. Вламую батька на слідущий рік посіять в степу. Ну, він щось не дуже хоче. Ніяк я його не можу вламати на посів кукурудзи в степу. Каже, вона не виросте. Ну, кажу, ладно, в цьому році, що такий засушливий рік був. Ну, може, кажу, на слідущий рік, кажу ж, повезе.
Обіцяли у нас там і дощ, і ливень, ну, наверно, не буде опадів. Я навіть не знаю, що його опасно так сіять, конечно. Ну, а що робити? Так що такі справи. Нічого не можу сказати. Ну, на следующий рік хочу попробувати два гібрида, може даже і три. Лідеа, Лімагрейн і Піонер. Хочу вибрати один із цих гібридів. І кукурудзи теж хочу попробувати. Піонер, Піонер ЛГ і що там ще? Лідеа теж. Ці три гібрида, які хочу для себе вибрати, які будуть, ну, у нашій Дніпропетровській області, ну, покажуть результат. А там не знаю. І норма висіва буде десь 3,8. Короче, буду уменьшати норму висіва, що по кукурузі, що по соняшнику. Або навіть 4,2 десь так. Поки ще не знаю. Ну, хочу частину попробувати по 3,8, а частину 4,2. А там не знаю. Якби такий соняшник брати, щоб був протруєний від совки круїзером. Ну, щось надо, що то надо думати. Не знаю, що. Ну, надо щось думати. На даний час надо. А там час покаже. Потім все побачимо. Не знаю, що далі буде, звісно. Що спиною, поки багато хто там цікавиться. Спина наче більш-менш так, ноги з ногами тепер то німіють. Одна нога німіє, капець, не знаю, як воно там далі буде. Зараз на больничному їздив на больничку, то сказали 3 місяці боліть, поки дають больничний, даже більше, там 3,5 місяці. Короче, около 4 місяців, а там не знаю, може на групу ставати. Не знаю, чи дадуть ту групу, чи ні. Ну, такий слушок ходить, що на даний час, що мобілізація, сказали не давати кому, ну, як ото, військовозобов'язані. Ну, а там подивимося до осені чи до весни, як воно покаже.
Тоді колись отдельне відео сніму. Як все получиться, то з тією групою, а ні, то ні, то ж таке, час покаже. Я думав, він буде сіяти, то й став сюди, я не думав, що він зараз буде засипати. Так що такі справи. Так що отак от. Сказали, десь півгода тяжесті вообще не піднімати, а то вообще кажуть, якщо себе поберегтися, то треба рік вообще нічого не піднімати, ну, а потім після року можна там трошки, якби, ну, за це, як за руль сказали, можна сідати, ну, правда, не за цей, а за отой коника отого, де він там, отам. За того коника сказали десь пів року, навіть до 7 до 8 місяців. Там, може, по весні якось потихеньку й будемо сідати і працювати, а там не знаю, час покаже. Може, поможемо батькові відсіятися, а там далі час. З сіном не знаю, як на той рік буде, чи будемо займатися, чи ні, бо воно що то якби здоров'я нема, та й вже й бажання нема. Всіх грошей не заробиш. Так що отакі справи. Дує в нас капець вітрюган. Там вон вербичка воно впала, бачите? Зараз батя посіє. А далі воно час покаже. Хотів замовляти добрива, купили ми лійку. Ну, по такій погоді поки добрива не будемо розкидати. Та й не знаю, по весні, наверно, будемо все вносити раненько. В два цикла хочу вносити. Десь раз по 100 кг і другий раз по 100 кг. Ну, а там час покаже. Ще піде цю, як її. Скажіть, я вам скажу, під соняшник теж буду вносити у два цикла. Ну, хочу цей рік. Цей рік хочу. Махаю, щоб я поміг. Тетя Іра каже, йди сюди. Та ні, кидайте ви самі. Не хочу, ото ще чого й на розстоянні став.
Так що в два цикла хочу по 100 кілограмів внести і хочу подивитися, який результат. Хочу насчет цього карбаміду попробувати ті селітри. Хочу раз так якби добряче так затарить. Хочеться подивитися результат, який буде. Ну і висновок в цьому році теж зробив. Буду вносити фунгіцид, бор, добрива та все будемо вносити, як книжка пише, на слідуючий рік такі плани. Не знаю, може, батько і не захоче, звісно, він кричить на мене. Ну, будемо робити, як воно положено, як той казав. Може, його переубідим. Так що такі справи. Результат по соняшнику такий слабенький. Хотілося лучше. Ну, на даний час і то добре. Ціна пропонують 17 800, начебто у нас. А там хто його зна. Так що такі справи. Так що так от. Зараз батя буде газувати. Да, хотілося доща б, ну. Ну, воно він слід проїхав, воно й не видно, пиляку тільки прибило і все, вон то, що воно там, де він там, де той палець. Отам він проїхав от сусідів. І все. Так що. Він хоче уложити МТЗ. Газує він на ньому добряче. Напевно, новий трактор хоче. Бачите, і навіть і пиляка і зараз є. От такі в нас опади пройшли.